Оскільки Aleo наближається до основної мережі, забезпечення безпеки та цілісності нашої кодової бази є найважливіше. Щоб досягти цього, ми залучили три незалежні дослідницькі фірми з питань безпеки: Trail of Bits, NCC Group і ZK Security для перевірки SnarkOS і SnarkVM опори мережі Aleo. Отож, протягом 18 тижнів аудитори ретельно перевіряли безпеку компонентів Aleo, SnarkOS і SnarkVM. Отож, SnarkOS аудитори зосередилися на таких аспектах, як реалізація BlueShark BFT, зв'язок між вузлами та стійкість до атак, типу відмова обслуговування, тобто DOS атак. Та SnarkVM – це огляд, зосереджений на реалізації синтезатора та реєстру, узгодженій зі специфікацією протоколу Aleo, формальній граматиці, серіалізації даних і функціях перевірки транзакцій. Отож, перший — це Trail of Bits. Trail of Bits провели комплексний огляд SnarkOS і SnarkVM, використовуючи інструменти статичного аналізу та ручне тестування. Їхні висновки, які включали проблему з перевіркою даних і проблему середнього рівня серйозності, пов'язану з деякими GitHub CI, були негайно розглянуті Aleo для забезпечення безпеки мережі. Наступне це NCC Group. NCC Group надала поглиблену оцінку конкретних компонентів SnarkVM, виявивши такі проблеми, як неправильні перевірки ратифікацій та неповні списки зарезервованих ключових слів. Aleo швидко вирішив ці висновки, щоб забезпечити безпеку мережі. Наступне це ZK Security. ZK Security перевірила майже усі механізми консенсусу Aleo, синтезатор, високо оцінивши ретельну документацію та високу якість кодової бази. Ці перевірки безпеки є важливим кроком для підвищення стійкості мережі Aleo на шляху до запуску основної мережі. Отож, по всім аудиторам ви можете перевірити ссылки на GitHub, де ви можете перейти і побачити, як вони аналізували продукт Aleo.